Доброго дня, соняшники! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Наша ялинка». Діти, погляньте, що це? Так, це сніжка. А яка вона? Сніжка біла, сніжка кругла, ще сніжка холодна. Соняшники, а з чого зроблена сніжка? Вона зроблена зі снігу. А що ж роблять сніжками? Сніжками грають, сніжками кидаються. Але наша сніжка незвичайна. В ній щось є. Давайте ж поглянемо, що там. А в ній є загадка, діти. Послухайте її. У святковій залі стоїть гарна, як картинка, весела зелена красуня ялинка. Подивіться, і в мене є ялинка на картинці. Подивіться, як вона гарно вбралася, малята. Діти, а як ви гадаєте, до якого свята так гарно вбралася моя ялинка? Так, до Різдва, до Нового року. А як ви гадаєте, ці свята веселі чи сумні? Звичайно, воно веселе. А ви любите Різдво та Новий рік? Так, звісно, любите. А за що? Так, звісно, любите, тому що на це свято приходить Дід Мороз з подаруночками. Молодці! А тепер, соняшники, будь ласка, послухайте вірш Наталі Забіли, який називається «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. А тепер дайте відповіді на запитання за цим віршем. Що летить за вікном? Сніжинки, правильно. А куди сніжинки сідають? На вікні, правильно. А де танцюють діти? Діти танцюють круг ялинки. А Новий рік – це веселе свято?
Так, звичайно, це веселе свято. Ці соняшники гарно відповіли. А тепер послухайте ще раз цей вірш. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. А тепер спробуйте самі. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Дидактична гра, що змінилося на ялинці. Діти, погляньте на ялинку, яка вона гарна. Вона прикрашена різними ялинковими прикрасами, іграшками, цукерками. Давайте разом її розглянемо. Це в нас новорічна кулька. Якого кольору вона? Це цукерка. Якого вона кольору? Це в нас дзвіночки. Якого кольору вони? А це бантик. Якого кольору? Це, малята, пряник. Це кулька. Якого кольору? А ця? Ще одна цукерка. Якого кольору ця цукерка? Подивіться, яка вона патріотична. І знову кулька. Якого кольору? Далі ми з вами пограємо наступним чином. Вам потрібно буде заплющити свої очі, а я в цей час приберу якусь іграшку. А коли я у вас запитаю, що змінилося на ялинці, якої іграшки не стало, ви повинні відповісти. Добре? Готові? Тож заплющте, будь ласка, свої очі.
Відкривайте очі, що змінилося на ялинці, якої іграшки не стало. Зникла синя кулька, правильно. Знову закриваємо очі. Що змінилося на ялинці? Яка іграшка зникла? Зникла цукерка в патріотичному стилі, жовто-блакитна, правильно. Далі самі. Яка зникла іграшка? Закриваємо знову очі. Закриваємо очі. Відкриваємо. Заплющіть очі. Відкриваємо. Що змінилося на ялинці? Ну і останній раз закриваємо очі. Що змінилося на ялинці? Ось і підійшло до кінця наше заняття. Скажіть, малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, ми розмовляли з вами сьогодні про Новий рік та Різдво. А який ми з вами вчили вірш? Вірш називається «Наша ялинка», а написала його Наталія Забіла. Давайте разом з вами ще раз його повторимо. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі її малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Соняшники, ви молодці! Бажаю вам гарного настрою та веселих свят. До побачення, любі!